До речі, тема насильства – це, мені здається, прям максимально стереотипна і міфічна тема, тому тут є прям про що поговорити, є що розвінчати.
О, так.
І вуаля, сам або сама винна, що об тебе витирають ноги. І мені прям здається, що це сам, ну окей, можливо, не самий трешовий, але один із самих трешових стереотипів, які взагалі є в темі насильства. Тому що ми постійно, як суспільство, і навіть зараз в сучасних умовах, незважаючи на те, що ми європейська країна, ми все одно все робимо для того, аби звинуватити постраждалу особу в тому, що вона щось зробила, і стосовно неї через це вчинили домашнє насильство, там, чи сексуальне насильство, чи будь-яке інше насильство. Ну, типу, що ти не так зробила, що ти не так одягнула, а ти там, не знаю, не в той час, не в тому місці опинилася, ти була занадто гарно нафарбована або занадто яскраво, а подивись там, який в тебе колір одягу, а подивися, яка в тебе спідниця. Ну, типу, замість того, щоб як адекватне суспільство покладати вину на кривдника, тобто на людину, яка вчинила насильство, ми все одно десь намагаємося, ну, можливо, навіть несвідомо виправдати кривдника і знайти провину і причину насильства в постраждалій особі. Такого не можна робити, це взагалі ненормально, так не має бути в адекватному суспільстві. Завжди в ситуації насильства винна та людина, яка вчиняє насильство, тому що у неї завжди є вибір – або вчиняти насильство, або не вчиняти. У постраждалої особи такого вибору немає.